Всім добрий день! Розглянемо тему створення та використання кнопок дій на слайдах комп'ютерної презентації. Ще один спосіб створення гіперпосилань у презентаціях – це використання кнопок дій. Кнопки дій є графічними примітивами. Вам вже доводилося вставляти графічні примітиви на слайди комп'ютерної презентації, використовуючи список фігур. Нагадаємо, що треба зайти до команди меню «Вставлення» і вибрати фігури. У редакторі презентації PowerPoint остання група фігур має назву кнопки дій. Ось вони відображаються. Значки на цих графічних примітивах схожі на зображення знайомих вам елементів керування, що відкриваються в різних програмах. Особливістю цих графічних примітивів є пов'язування їх з певними діями, з керування переходами між слайдами під час демонстрації комп'ютерної презентації. Використовують ці графічні примітиви як кнопки, після вибору яких відбувається пов'язана дія. Після вставлення певної кнопки дії на слайд відкривається вікно настроювання дії. Для кнопок, пов'язаних з діями переходів, буде встановлено позначку перемикача «Перейти за гіперпосиланням». А у списку нижче буде відображатися дія за замовчуванням для цієї кнопки. Дію за замовчуванням можна змінити, вибравши іншу дію у списку. Також на вкладці після наведення вказівника миші, ось ця вкладка знаходиться на зображенні, можна вибрати дію, яка відбудеться під час демонстрації презентації не після клацання, а після наведення вказівника на кнопку дії. Дії, указані у списку вікна настроювання дії, можуть бути пов'язані не лише з кнопками дій, а з іншими об'єктами слайдів, наприклад, з фрагментами тексту та графічними об'єктами різних типів. Для цього слід виділити потрібний об'єкт, виконати вставлення, посилання і вибрати кнопку «Дія» і виконати відповідні налаштування у вікні настроювання дії. Для відмови від установленої дії можна в контекстному меню кнопки дії вибрати команду «Вилучити посилання». Для цього треба виділити об'єкт, натиснути праву кнопку миші і у контекстно-залежному меню вибрати «Вилучити посилання». Якщо ви настроїли дію на текст або зображення, то тоді вилучити посилання Можна іншим способом виділити об'єкт, натиснути праву кнопку миші і натиснути "Редагувати посилання".